У вас сьогодні є вибір, незважаючи на війну. Дякуючи нашим захисникам, Національній поліції, гвардії, Збройним силам, в першу чергу, України, ви живете в мирній, тихій, спокійній Вінниці, ну або в Вінницькій області, завдячуючи нашим воїнам. І що ми повинні робити? Повинні наполегливо навчатися, працювати над собою для того, щоб стати і гідними громадянами цієї держави. У вас є можливість вступити до нашого легендарного навчального закладу, який, ну, понад 100 років історії. І ті факультети, які є, це можна стати і фахівцем права, і юристом можна стати, і фахівцем з правоохоронної діяльності, кібербезпека, психологія, психологія з можливістю працювати з людьми, допомагати їм. Ви бачите, що зараз відбувається. Потрібно навчатися, навчатися, ще раз навчатися і бути здоровими, міцними, здоровими. Переконаний, що всі, хто сюди сьогодні прийшов, саме такими і є. Думаю, що у вас буде сьогодні можливість переконатися, що Харківський національний університет володіє тут інструментами, які необхідні для навчання, методиками сучасними. Ви все подивитесь, переконаєтесь, що воно є, що воно працює. От, і потім будете визначатися. В будь-якому разі, навіть якщо хтось не захоче вступати до вузів Міністерства внутрішніх справ, ми точно зробимо усе, щоб рівень правової культури тут на Вінниччині зростав.
Завдяки саме цьому навчальному закладу, Харківському національному університету, у вас з'явилася можливість бути пліч-опліч з курсантами, подивитись, так скажемо, своє майбутнє. Да? Ким же ви будете, наприклад, через півроку, коли тут провчитесь, навіть менше, ніж півроку, да? І прийдете в лави Харківського національного університету. А яке це життя? Я можу багато розповідати, чи будь-хто, да? А побачити, як це реально відбувається, такої можливості не було. Сьогодні у вас є така унікальна можливість, і ми всі, ви і ми повинні цінувати. Бо викладацький склад, я впевнений, зможуть вам показати найбільш такі цікаві речі, з якими ви зможете потім будете працювати, коли станете курсантом. Тому прошу вас з великою повагою віднестись до тієї можливості, яку створило і керівництво університету, і викладацький склад для вас. Це, по-перше, дисципліна, по-друге, це бажання ваше навчатись, І ви будете мати великий успіх.
От ви прийшли, ми вже стали рідними. Тепер ваша задача доказати, що ви цього бажаєте. Це буде по-справжньому, так як сьогодні відбувається в курсантських підрозділах. Я бажаю всім успішно пройти і підготуватися до вступу до нашого вузу і доказати самим собі, що ви можете служити і захищати.
Мої враження про це все дуже класні. Мені дуже сподобались дрони. Саме більше мені сподобалась кімната, там, де нам розказували про криміналістику. Доволі цікаво. Нам розказали, чим вони займаються. Так само показали все на прикладі. Ми ще заходили в медичну кімнату, там, де нам показували, як правильно зав'язувати жгут. Я випробував, звісно, це на собі. У мене доволі все вийшло.
Мені сподобалось найбільше, наприклад, аудиторія там, де вогнепальна зброя. Ми пробували стріляти. До речі, непогано. На даний момент зараз ми знаходимося в спортзалі. Нам показували, як працюють дрони. Тут дуже атмосферно. Я б залюбки б хотіла поступити в ХНУВС. Надіюсь, в мене це вдасться.
Захід надзвичайно корисний для нас всіх, для вступників не тільки Харківського національного університету внутрішніх справ, а й різних вищих навчальних закладів системи МВС, тому що ми будемо вже готові, ми будемо впевнені в тому, що ми хочемо мати саме цю професію. І це нам дасть більшу впевненість на те, що ми зможемо пройти всі перешкоди на шляху до вступу.